Всім привіт! Розпаковка трьох посилок. Щойно з'їздили, забрали. Тому що мені мало йти спочатку дві посилки, які я замовила. Он Буська на двір проситься. А виявилося, що їх іде три. Одна посилка подарунок. Так, ось такий мікрофон. Давно хотіла, не настільки це дорого коштує, але все відкладала, не зараз, хай тоді, хай тоді, вже тоді прийшло. Так, зараз глянемо, як він тут виглядає. Ой, руки трусяться, такий маленький, буде сюди так кріпитися. Передавач до нього, який вмикається в телефон, і USB кабель, щоб підключати зарядку. Ще раз покажу, ось так він виглядає. Вибирала я по відгуках і по наявності на сайті, це не з розетки. Побачимо. Наступне відео ось іде, буде вже із цим, за допомогою цього мікрофона зняте. Так. Дякую всім, хто залишав ось чек, хто залишав відгуки щодо дрібної кухонної техніки. І так як я спочатку і сама собі надумала, і багато хто з вас писав, що беріть Bosch, не прогадаєте щодо блендера. Ну, я слухняна, я так і зробила. Зараз ми побачимо. До речі, доставка мені обійшлася безкоштовно. Не знаю, може це акція така зараз на розетці. Я не в курсі. Так, що тут у нас? Вінчик прийшов. Ой. Запаковано так добротно. Нічого собі. О.
Красень. Мірний стаканчик. Інструкція. І, до речі, мені писали, щоб країна, сама реєстрація, країна реєстрація бренду Німеччина, але щоб було зроблено в Словенії. Так і є. Написано Made in Slovenia. Це з розетки, він зараз на знижці. Ну, по крайній мірі, в неділю він був ще на знижці. Чи в суботу, в суботу. Це я в суботу робила замовлення. Зараз не знаю. Коштував він мені 1899 гривень. Без знижки він коштує 2200, 2300, навіть не знаю. Він такий важкий, 600 Вт. Він дуже важкий. В порівнянні із нашим Сатурном він надзвичайно. О, оце я бачу, що це вже діло буде триматися. Кріплення скрізь залізні, не пластикові. Я думала, чаша буде більша, але шикарна. Мірний стаканчик. Це що, кришечка чи що це таке? А, і сюди кришечка. Ви бачите, як продумано. Витяг, накрив. Шикарно. А ми його зараз і провіримо. Секунда діла. Опа. Все працює. Все, я задоволена. Поки що. Тим, що я бачу, я задоволена. Так, це потім я розберу. Ой, що куди? Зараз. Так, 1899. Накладна.
Гарантія. Так. І тепер розпаковуємо ось цю посилочку. Зараз я тут розріжу. Я не знаю, що це. Я позавчора ввечері зайшла в додаток Нової пошти, щоб просто перевірити статуси посилок, які відправляю я. Чи комусь дійшло, чи ще в дорозі. Які мені посилки в дорозі, ось ці, наприклад, дві, що щойно розпечатала. Дивлюся, до мене їде посилка, яку я не замовляла. А це одна з друзів каналу. Хай вона мене вибачить, що я кажу. Пані Вікторія зробила нам такий подарунок. А я тільки сьогодні дізналася, що сьогодні День сільської жінки. Я кожен рік пам'ятаю, що є таке свято, але, Боже, як запаковано. Тут скрізь, до речі, написано скло. Хрупкий товар, скло. Але я згадую про такі свята тоді, коли заходжу в інтернет і бачу, о, сьогодні ось таке-то свято. Боже, що це тут таке? Я не знаю, що це. Навіть не уявляю. Будемо розпаковувати при вас. Запаковано, звичайно, на славу. О, Боже, руки трусяться.
Яка краса. Мам, іди дивись, яка краса. Камера включена. Ой, куди це? Ага, це сюди. А це для чого? Така штучка. Ого, яке важке. Пакує людина від душі. Дуже. Ой, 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 а що це? Не знаю, це якесь варення. Що це таке? Не відкрию. Значить, на зиму готувалося. Боже, яке красиве. Що це? Тарілка, таке блюдо. Краса. Це навіть не на День сільської жінки, а це від Діда Мороза. Ну, я склад прочитаю уже, коли поставлю з часом це все в кухні, і тоді я прочитаю. Чи зараз прочитати?
Твоє бажання.
Наталочка, це вам для нової кухні, щоб перезимували в теплі, світлом, водою і з гарним настроєм. Миру, перемоги від Діда Мороза. Ось така шикарнюча відкритка. Листівка. Ой, рука труситься.
Мені дуже сподобалося. Знаєте, у які в мене думки <laughs> щодо оцього? Це азіати п'ють з такого саке. Дуже гарне. Це будемо чай пить. Буся, не звали мені камеру. А ось яка краса. Як воно блистить. Таке відчуття, що це все ручна робота. Дуже гарно. А це буду пекти булочки і печиво накладати. А що ж це таке? Я бачу там шкірки апельсина чи мандарина і щось ще шматочками. Це до чаю. Ну, якщо на зиму, <laughs> то це буде стояти на зиму. Ой, так, дуже, дуже, дуже вдячна за таку красу. Я вже сьогодні вже так на думку прийшло, думаю, ну що там може йти? Скло, скло, зеркало, ну люстра. Ну що ще можна придумати? <laughs> Навіть і не уявляла. Дуже красиво. Дуже таке веселе, нарядне. Може, це... <laughs> Дуже вам вдячна. Ось такий подарунок зігріватиме мене взимку краще за будь-яку грубку. Нема слів більше.